Дев'ятниця до введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. 6-й день. Праведна Анна поставила дівчатко на першу сходинку, і хор урочисто заспівав псалом. І сталося диво. Маленька дівчинка ще неслухняними ніжками сходинку за сходинкою подолала усю відстань і сміливо подала свою руку первосвященнику. Дуже здивувалися родичі, але ще більше здивувався весь присутній люд, коли Захарій увів дівчинку у Святая Святих, глибинну частину храму. Туди не дозволялося входити не тільки жінкам, а й навіть священникам. Тільки первосвященник один раз на рік входив туди, несучи жертовну кров. Ця надзвичайна подія вразила не лише людей, але й ангелів, які не знали ще про призначення Марії. Святая Святих стало місцем, де Марія потім щоденно молилася. Там уже не було ковчега Вітхого Завіту, бо сама Свята Діва стала новим, одухотворенним Божим кивотом. Молитва. Царице небес, Ти поставлена вище ангельських хорів, сидиш на престолі найближче Бога. Я, бідна грішниця, вітаю тебе з цієї долини сліз і прошу, споглянь ласкаво на мене. Споглянь, Маріє, скільки небезпек мене оточує і оточуватиме так довго, як довго я буду на землі. А ті небезпеки загрожують мені втратою моєї душі, втратою неба, втратою Бога. На тебе, преславна царице, поклала я свою надію. Люблю тебе і тужу, щоб якнайшвидше побачити і славити тебе в небі. Марія, коли ж прийде той день, у якому я спасенна знайдусь у твоїх стіп? Коли зможу поцілувати твою руку, що дала мені стільки ласк? Правда, я за життя дуже часто була тобі невдячна. Та коли прийду до неба, то вже беззупинно буду любити тебе всю вічність. Там поправлю свою невдяку, бо буду тебе славити і безнастанно тобі дякувати. Дякую Господові, що дав мені таку надію на найсвятішу кров Ісуса Христа і Твоє заступництво. Всі, що щиро Тебе почитали, мали таке велике уповання, і ніхто з них не помилився, і не помилюся я. Маріє, проси Ісуса, Твого Сина, щоб я завжди зміцнювала своє уповання. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Марія, непорочно зачата, молися за тих, що до Тебе прибігають, і за тих, що до Тебе не прибігають. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму, а Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Збагни, якого болю завдає засліплена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина.
Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустрітись, ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так всіх нас любити. Відтоді, як постав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.